Полтавцям представили голову облдержадміністрації Валерія Головка. Новопризначений очільник області отримав своє посвідчення від представників адміністрації президента. Пан Головко вперше поспілкувався з громадою у якості губернатора Полтавщини, подякував за довіру та закликав об'єднатися заради розвитку регіону.
Певні проблеми, з якими потрібно перейти до формування бюджету обласного. Мені дуже приємно, що сьогодні в одній, в одній обоймі працюють і президент, і прем'єр, і Верховна Рада. І тільки разом ми можемо зробити ті дієві кроки і ті прагнення, до яких сьогодні спонукає нас жителі нашої України і Полтавщини в частності.
Із призначенням пана Головка привітали і представники обласної ради.
Стати на захист і аграріїв, і промисловців.
Заступник голови Володимир Марченко побажав новому губернатору успіхів і висловив сподівання: між органами буде співпраця.
Мені б хотілося сьогодні передати від наших колег, депутатів Полтавської обласної ради, вам щирі вітання з призначенням, побажати плідної співпраці, порозуміння. Гадаю, що ми пройдемо цей непростий, але надзвичайно відповідальний і потрібний шлях і обов'язково будемо мати здобутки на кінець п'ятнадцятого року, в який ми вступаємо.
Напрямки, вони сьогодні формують бюджет.
Представлення зайняло до півгодини, після чого журналістів запросили на прес-конференцію.
Від того, наскільки залежить сьогодні бюджет і якість проживання в сільській місцевості, і збільшення приросту валового продукту, і збільшення поголів'я.
Замість обіцяних двадцяти хвилин представникам ЗМІ дали трохи більше десяти. Щоправда, голова ОДА встиг окреслити свої основні завдання.
Перше, да, це завдання, яке мені е, надав президент, це стосується мобілізації чергової хвилі її. І друге, це стратегічно на цілий рік і на, на поточні роки, це питання енергоефективності, енергозбереження, енергоекономії. Це буде базовим в стратегічному розвитку Полтавської області.
Окрім цього, адміністрація на чолі з Головком буде серйозно боротися з корупцією. Це теж пряма вказівка Петра Порошенка, каже заступник голови адміністрації глави держави Ігор Райнін.
Я хочу передать слова президента вам. В этот раз будет по-другому. И мы это обсудили с руководителями правоохранительных органов вашей области.
Валерій Головко також пообіцяв попрацювати над покращенням обороноздатності регіону, підтримати підприємців і сільське господарство, а ще призначити голів райдержадміністрацій області до кінця січня.
Певний там якийсь графік чи регіону нашого. Після того, як я обідав, зберу тим вони сьогодні мають більше витрат на виходи.
У планах нового очільника обладміністрації посприяти утворенню у Верховній Раді депутатської групи з представників області, яка захищатиме інтереси Полтавщини.
Що це має стосується всіх абсолютно рішень і дій обласної державної адміністрації. Вони сьогодні формують бюджет.
За словами губернатора, про виконану роботу він щомісяця звітуватиме у засобах масової інформації.
Від того, наскільки ми якісно відпрацюємо приросту валового продукту, збільшення поголів'я.
Нагадаємо, Валерій Головко змінив на посаді голови ОДА Віктора Богачука. Пан Головко має економічну освіту, вчився на державного управлінця.
Від того, наскільки ми якісно відпрацюємо проблематику, залежить сьогодні бюджет і якість проживання в сільській місцевості, збільшення приросту валового продукту.
З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі чотирнадцятий рік був депутатом Верховної Ради України.